Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Квіткові історії. З вами Марія. Рада за нові підписки, за лайки, дякую вам. І сьогодні вирішила зробити малесеньке відео. Буду омолоджувати традисканцію Пінк Леді. Ось, бачите, як вона вже тут при ґрунті, ну, при, кор... при корені засох, засушила свої листочки і навіть гілочки позасихали. Але ось такі гарні пагінці має. Ну, я не знаю, скільки разів я її не знімала і не показувала, ніколи камера мого телефону не передає її справжнього, ну, такого кольору. Ну, зовсім це не той колір, що я бачу. Через камеру зовсім не той колір. Я не знаю, як вам передати колір. Вона насправді більш рожева. Камера чомусь передає її дуже блідою. Традисканції – це такі рослинки, які необхідно час від часу омолоджувати, защіпувати, прищіпувати, бо вони швидко ростуть та витягують свої пагінці. Може так і ні, не знаю. Значить, я візьму це все пообрізаю, оці пагінчики, ось такі. Пообриваю нижні листочки і посажу в стаканчики в легкий ґрунтик, в торф. І потім покажу вам, <laughs> що вийде, поставлю на стелаж. Ось так просто беру, зрізаю і нижні листочки зриваю. І ось так по кілька штук буду формувати, коріняти нові кущики.
Ох, капець. Я вже десь майже годину, напевно, чищу це все, але подивіться, що зовсім мало тут живого щось. Ну, так традискан... з цією традисканцією так буває. І на сухих гілочках е, ось ці кінчики живі. Добре, що я побачила. Ну, хоча це так щовесни у мене з нею. Я чекаю, поки вона отак вже підсохне, і тоді обриваю ці, що кінчики такі гарненькі, і їх сажаю, омоложую так. Блін, вже болить шия, спина це чистити. Ось таке рожеве, рожеве. Насаджу, мабуть, цілу поличку займе. Так, все. Розібрала ось скільки сухого і стільки посадкового матеріалу. Дуже класного, до речі. Зараз будемо садити. Ну, ось так тепер я складаю гілочки. Більш-менш е, однакові складаю. Ось тут так, щоб рівненько. От. Так. Зараз стаканчик. Так. І зараз полємо. Ну, тобто омолоджуємо нашу традисканцію, щоб надати їй гарного вигляду знову, щоб вона була красунька. Бо традисканції – це такі рослинки, які досить таки швидко втрачають декоративність свою. Щовесни це потрібно робити.
Хто любить часто щось садити, вкоріняти, перевкоріняти, розмножувати, то традисканції – це рослинки саме для вас. Але садимо спочатку в маленьку ємність, я рекомендую ось такі стаканчики. Навіть якщо у вас менше пагінців, то взагалі ну, в стопочки такі посадити малесенькі. І з часом тільки перевалку робити. І вже пересаджую я у ґрунт такий більш як для сукулентів. Добавляю багато розрихлювачів, щоб він швидко просихав, щоб не застоювалася вода там, бо в традисканції корінчики дуже схильні до загнивання. Останнім часом багато бачу, в мене підписочок з'явилося, за що я дуже рада. Канал росте. Хоча я не гонюся там, але ну якось цікаво, цікавіше так трошки подивишся, що там збільшуються перегляди, росте число підписників, то приємно, так скажем. Ще щоб таке ще розказати, трошки є ще часу, не дуже велике відео. У в кого є з вас така традисканція? До речі, ті, що повкоріняються, буду продавати. Так що пишіть в коментарі, надам там номер свій для зв'язку. І спишемося у вайбері, домовимося. Хто захоче, зможу вам продати таку традисканцію красиву Pink Lady. І традисканції краще не отакі варігатні не удобряти, або ж без азотним добривами шукайте, бо стають традисканції просто зелені.
Втрачають декоративність свою і вже не такі нам цікаві. Ось так. Ну, добре тоді, друзі, буду прощатися з вами, щоб не було сильно довге відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, <laughs> можливо, хтось бажає, поширюйте моє відео. Мені це дуже приємно. І бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей. Па-па.